Викрили на гарячому. Прикарпатські поліцейські затримали двох наркоторговців. Вони зберігали та продавали заборонені речовини. Обох зловмисників правоохоронці уже затримали. Зараз їм обирають запобіжний захід. Детальніше розкаже наш Денис Лужний.
Один із затриманих – мешканець Калуша. Під час обшуку у нього знайшли та вилучили наркотичні засоби.
Під час проведення обшуку за місцем проживання чоловіка виявлено та вилучено близько сорока таблеток, які містять наркотичний засіб, обіг яких обмежено. Таблетки чоловік зберігав з метою збуту.
Зловмисника правоохоронці затримали. Незабаром суд обере йому запобіжний захід.
Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України.
Ще одного збувача затримали в Івано-Франківську. Він намагався відіслати поштою пакунки з наркотиками.
Під час обшуку за місцем проживання поліцейські виявили підготовлені до фасування заборонені рослинні речовини, пристрої для подріблення, зважування та гроші, отримані від протиправної діяльності. Речові докази вилучено та направлено на експертизу.
Чоловіка правоохоронці уже затримали. Наразі слідчі встановлюють і інших осіб, причетних до збуту наркотиків.